Всім привіт! Хто спить на боку з краю, я Влада і вас всіх вітаю. М, так, трішечки зарифмувала. Сьогодні в нас гра, де ми у ролі плюшевих іграшок будемо захищати нашу дівчинку від жахіть. Все це ми будемо робити у грі Плюшеві історії. Майте на увазі, що тут стоять вікові обмеження від восьми років. Тому всіх, хто досяг восьмирічного віку, запрошую до огляду настілки, яку нам відправили Планета Ігор. Тому йдіть поближче, щоб побачити краще гру. Тут у нас книга правил та величезна книга з історіями. Мішечок із різнокольоровими кубиками, різнокольорові гудзики, які будуть виступати в цій грі в ролі валюти, різні токени. Ось це, наприклад, бавовна, яка буде виступати в ролі життів. Ми ж усе таки плюшеві іграшки, а інші жетони знадобляться згодом. Багато різних карток. Тут у нас і історії, і підсказки по фазам дій, і що кубик якого кольору означає. Ось такі планшети гравців. І, звісно ж, мініатюри їх персонажів, а також монстрів, з якими нам доведеться битись. Як це все розкласти, щоб нарешті в неї зіграти, зараз розповім. Обираємо історію та кожен обирає свого персонажа. На початку ми можемо брати лише збурмили, плиги, клаптовуха та стіпка. Кладемо планшети із персонажами, кладемо наші життя та ставимо їх на ігрове поле і беремо зброю із запропонованих у цій частині. Потім кладемо монстрів. На початку це в нас може бути монстр із першої історії і ось такі повзуни. Кладемо мініатюрки на ліжко та поруч із ним, а карточки рандомно ось на своє місце. Розставляємо всі компоненти, які залишились, і можемо починати. Даємо жетон першого гравця. Ця людина має прочитати сценарій. А далі вже по фазам, які зручно написані, як має ходити гравець. Кожен хід ми маємо витягати п'ять кубиків. Але зараз я покажу всі можливі кольори і розповім, що який робить. Кожний кубик має свої властивості. Червоні – сила, зелені – далекобійна атака, жовті – на пошук, білі – для поповнення бавовни. Якщо у вас випадає більша або ж однакова кількість з бавовною, яка у вас є, то ви отримаєте ще одну. Фіолетові можна використовувати як кубик будь-якого кольору. Сині особливих умов не мають, але ними можна переміщувати персонажів по полю. Та й, в принципі, для цього підходять всі кубики. А от чорні – це кубики монстрів. Саме з ними ви будете змагатись, щоб перемогти.
Перша партія у нас пройшла без дітей, бо чотири дорослі людини намагалися зрозуміти, як грати в цю гру. До речі, це максимальна кількість гравців. Було нам дуже весело і смішно. Хоча ми й не пройшли сценарій з першого разу, але вона розрахована так, що не пройти її майже неможливо. Єдиний нюанс, який підмітили всі, хто грали, що правила написані трішечки незрозуміло. Наприклад, коли ми робили дії, які вказувалися у правилах, в кінцевому рахунку нічого не змінювали, і незрозуміло, для чого взагалі це все потрібно було робити. З вас лайк, комент і підписка, якщо не хочете побачити цих монстрів у своєму сні. Тому, щоб не випробовувати долю, зробіть це, будь ласка. Па-па!